Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про пожежі, а саме дізнаємось про причини виникнення і правил поведінки під час такого стихійного лиха. Що ж таке пожежа? Пожежа – це неконтрольований процес горіння, який загрожує життю людей і тварин, знищуючи природні ресурси та матеріальні цінності. Подумайте і скажіть, які ж асоціації у вас викликає слово вогонь або пожежа. І так, це газова плита, запальничка, піч, небезпека, рятувальники, сірники, біда, горе, тепло, їжа. Допишіть свої, будь ласка, слова. Вогонь завжди потрібний, він дає тепло і світло. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. А чому ж люди його так бояться? А бояться тому, що він це найстрашніша стихія, яка не залишає після себе нічого живого, створюючи високу температуру, від якої все спалахує. Є три умови виникнення пожежі: джерело запалювання, горючі речовини і кисень. Якщо прийняти одну із цих умов, пожежі не буде. Запам'ятайте, якщо ми видалимо, унеможливимо, заблокуємо будь-яку з цих трьох умов, то пожежі ніколи не буде. Якщо ми приймемо кисень, не станеться пожежі. Якщо ми приймемо горючі речовини, теж не буде пожежі. Так що бережіть себе. Найпоширенішими причинами виникнення пожежі є паління, порушення правил експлуатації електроприборів, порушення правил експлуатації газових приборів, необережне поводження з вогнем, сірник кинутий на підлогу, цигарка, вогонь біля пічки або грубки. Це все може стати причиною виникнення пожежі. У грозу спричинити пожежу може розряд блискавки. Отже, підведемо підсумок. Головними причинами виникнення пожеж найчастіше є такі: необережне поводження з вогнем, необережність під час паління у ліжку або в інших місцях, дитячі забавки з вогнем, порушення правил пожежної безпеки під час обладнання та експлуатації електроустаткування і побутових електроприладів.
Порушення правил обладнання та експлуатації грубного опалення, порушення правил експлуатації газових приладів, розпалювання багать і спалювання сміття поблизу будівель, застосування та розпалення багаття легкозаймистими речовинами, бензином, гасом, ацетоном. Якщо ж сталася пожежа, зателефонуйте за номером 101. У випадку виникнення пожежі проводиться евакуація, організований вихід усіх людей з небезпечного місця на вулицю. Із приміщення, де сталася пожежа, слід виходити швидко, але без зайвої метушні і паніки. А зараз для вас завдання: доповніть перелік можливих джерел запалювання. Це сірник, бенгальський вогонь, сигарети, несправний електроприлад, лупа. Допишіть свої слова. Які ж речовини називаються горючими? Горючі – це такі, які під дією вогню або високої температури спалахують, тліють або обуглюються. Матеріали цього класу продовжують горіти і після закінчення джерела горіння. Горючими речовинами є всі органічні матеріали. Це газ, нафта, суха трава, вугілля, дерева, торф. Важкогорючі речовини – це ті, що загоряються, тліють або обуглюються під дією вогню, проте без джерела запалювання їхнє горіння припиняється. Важкогорючі речовини часто зустрічаються в оселях та побуті. Це лінолеум, це гума, це пластикові стелі, це пластмаси. Негорючі речовини – це ті, що не горять за будь-яких умов. Деякі речовини застосовують для гасіння пожеж. Це азбест, цегла, мінеральна вата, вода, каміння, пісок, бетон. Давайте дамо відповідь на запитання і складемо пам'ятку, як запобігти пожежі. Чому небезпечно ставити телевізор в ніші меблевої стінки, класти на нього речі? Чому заборонено сушити одяг над газовою плитою? Чому небезпечно залишати без нагляду увімкнену праску? Чому не можна стелити килим поряд із каміном? Чому заборонено користуватись несправними електроприладами? Напишіть свої відповіді. В народі кажуть: вогонь – друг, вогонь – ворог. Якою гранню він обернеться, залежить від людини. Поясніть, будь ласка, значення прислів'я. Це і буде вашим домашнім завданням. Бережіть себе і своїх рідних.